Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо позачергове виїзне засідання, яке проводимо сьогодні на виїзді. У нашому фокусі дрони та інші військові інновації. Ключове завдання – активізувати виробництво безпілотників, боєприпасів, іншої сучасної зброї та наситити нею сили оборони. Президентом Володимиром Зеленським поставлена чітка ціль – цьогоріч випустити мільйон дронів для фронту. З огляду на ту базу і потенціал, який маємо сьогодні, це дуже реалістичне завдання. Уряд системно працює над тим, щоб українських дронів на фронті ставало більше і більше, більше в рази. Ми робимо ставку не лише на державні проекти, але й на приватні компанії. Робимо ставку на розвиток ринку озброєння. Коли 4 з 5 компаній в оборонному секторі приватний бізнес, це дає ефективність, інновації, швидкість. За останні півтора року ми повністю змінили правила гри, ухвалили близько 20 законів і нормативно-правових актів, які формують ринок озброєнь. А також спростили допуск БПЛА до експлуатації, скасували ПДВ та ввізне мито на комплектацію для безпілотників, створили полігони для навчання пілотів та випробування нових видів дронів, спростили процедуру списання. Зараз в Україні близько 200 компаній випускають дрони, а позаминулого року їх було лише 7. У 2023 році українські компанії виробили, а держава закупила в 100 разів більше безпілотників, ніж у 2022 році. Загалом армія дронів дала старт розвитку не лише ринку БПЛА, а й усього Defense Tech в Україні. Сьогодні ухвалюємо три важливі рішення, три важливі постанови, які ще більше посилять український оборонно-промисловий комплекс. Перший документ про дерегуляцію виробництва боєприпасів. Влітку минулого року уряд дав старт експериментальному проєкту з виробництва боєприпасів до безпілотників. Для цього розширили коло потенційних виробників, усунули бюрократію, створили чіткі алгоритми від розроблення до прийому в експлуатацію. За півроку зареєстровано більше 10 виробників, допущено до експлуатації понад 20 зразків боєприпасів, ще 30 перебувають на різних стадіях випробування. Тепер поширюємо експериментальний проект на виготовлення боєприпасів усіх типів та вдосконалюємо процедуру реєстрації виробників. Нові підприємства можуть швидко включитися в роботу, таким чином у найкоротші терміни посилимо нашу армію. Друга постанова стосується ціноутворення на виробництво БПЛА. Тепер виробники безпілотників будуть надавати уточнення розрахунків ціни в бік зменшення, якщо прибуток перевищує 25%. Це дасть змогу усунути потенційні ризики переплати, нецільового використання коштів при здійсненні державних закупівель безпілотників.
Адже держава зацікавлена в чесних і прозорих контрактах. Третя постанова, яку прийматимемо сьогодні, про чесні оборонні закупівлі. Тепер вони будуть відбуватись за конкурентною процедурою через закритий модуль системи «Прозорро». Ми вирішуємо одразу кілька завдань. Перше, гарантуємо безперервність, стійкість та керованість постачання нашої армії усім необхідним. Друге, встановлюємо прозоре ціноутворення, коли держава не переплачує, а бізнес отримує прибуток. Третє, встановлюємо запобіжники витоку інформації, яка несе безпекові ризики. Питання обороноздатності та забезпечення нашої армії визначено пріоритетом номер один. Торік 60% бюджету ми витратили на безпеку і оборону. Цього року так само сотні мільярдів гривень будуть направлені на те, щоб українські військові мали все необхідне. 2024 рік має стати роком військових інновацій в Україні. Починаємо активно розвивати роботизовані технології на полі бою, посилюємо захист українського неба, багато уваги приділяємо розробкам системи радіоелектронної боротьби. Окремо працюємо над проектами автоматичних турелей і розміновувачів. Про дрони багато вже говорили сьогодні, але кількість нових розробок дійсно вражає. Вражає російську техніку, піхоту та інші військові цілі. Перебуваємо в постійній комунікації з волонтерами, громадським сектором, інженерами, підприємцями. Дякую їм за ініціативність, за енергійність, за наполегливість. Разом ми зробимо більше. Дякую всім, хто сьогодні працює для того, аби українська армія мала все необхідне для оборони і для нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!